Але ти знаєш, поки ми обговорюємо ту мерзоту, вона ж своя з'являється. І дуже така потужна. Ну, наприклад, Мар'яна Безугла. Дивись, а це моя улюблениця, кажу відверто. А, після того, як вона намагалася прийняти... Ні, спочатку давай так. Спочатку вона керувала комісією по Вагнергейту, завалила її, сказала, що взагалі нічого не було, але було, хотіла допитати президента, їй сказали, ти що, куканя муню? Якого президента? Забула, хто ти? Шавка, брись. І вона вже не хотіла допитати. Потім вона фактично допомогла злити Вагнергейт. А окрема історія – це закон про розстріл військового складу без суда і слідства. Так, це пані Мар'яна подавала. Ми всі ці пам'ятаємо. Я в той момент був на фронті. І я дуже гарно пам'ятаю, як я це сприйняв. І не лише я. Взагалі дуже дивна історія. Це не сприйняли навіть комбат, зе ен ша, зампо ем пе зе, всі. Знаєш, от уяви собі, батальйон, в якому взагалі ніхто не зрозумів, що це за хня. І це найкращий варіант, тому що, Ігоре, коли всі від офіцера до солдата не хочуть такого, то запитання, що в голові пані Безуглої. Але це питання ми з тобою не зможемо відповісти, тому що ми не є професійними психіатрами дипломованими. А тут я вважаю, що тут така клінічна історія, яку повинні займатися представники охорони здоров'я. Так от, вона написала пост. А, до речі, це не перший пост, коли вона тявкає на мене, але порохоботи такі, як росіяни, вони мають зникнути. Хто такий Борислав Береза? Не знаю, не знайома і знати не буду. Минулий динозавр. Ночуєш в бліндажі, оце бачиш їхніх судоми в мережі. Ну, почнемо з того, що як для динозавра я непогано виглядаю, мені подобається. А, але мені от три моменти, які дуже напрягли. Перше, всі, хто в опозиції до корупції, факапів, кумовства, Бакановщини, а, і вказують на це, всі вони порохоботи. Ігоре, ну ти ж пам'ятаєш, що я був в парламенті позапартійний, позафракційний, взагалі незалежний, і з, критикував ту владу, яку, от як тільки вона підставлялася, критикував. Коли навпаки робила, хвалив. Так само і тут. Але для них всі ми порохоботи. Всі. І це найстрашніше. Я хочу прочитати маленький пост ще одної людини. Це сержант Зе Ес У Сергій Іконіков, який, як і я, служив, він служить зараз в сімдесят другій бригаді.
Мар'яна Безугла, я молодший сержант Збройних сил України, який виконує бойові завдання у складі сімдесят другої О М Б Р імені Чорних Запорожців на Донеччині. Я маю зникнути, бо я порохобот? Правильно розумію? Це позиція народного депутата, народної депутатки від президентської фракції? Тобто позиція української влади? Тобто позиція української держави? А для чого ми тоді воюємо, я перепрошую? А для чого такі, як я і мої побратими, добровільно пішли на фронт, які, аби всякі безугли казали, що ми маємо зникнути? Пані Мар'яна, ви не, зараз я підберу слово, не очешуїли?
Офігіли?
Я, як і мільйони українців, чекаю вибачень за ці слова. А офігіли. І от ти знаєш, я промовчу про те, що вона бреше. Вона знає мене, ми були з нею на ефірах, все інше. Вона, вона піна, але піна дуже смердюча. І вона запустила в інформаційний простір ідею, що всі, хто не з ними, всі вороги, їх треба знищити. Тому що фраза «вони повинні зникнути», а як зникнути? Ну, що, щоб зникли, це може тільки знищити. Що починається? Ігоре, що починається?
Ну, друже, давай говорити так. Е, є така приказка, яку в моїй родині всі знають, в моїй родині. Е, не можна спорити з ідіотами, вони задавлять інтелектом. <laughs> Десь так приблизно. Тому не будемо сьогодні говорити про ідіотизм і їхній інтелект. От, в контексті закликів до розділяти і володарювати. Чи недолугість цієї особи, давай так, будемо сьогодні не про Мар'яну Безуглу, а будемо сьогодні про народного депутата Верховної Ради України. Так от, недолугість народного депутата Верховної Ради України, вона вже видна неозброєним оком, і для цього не треба бути великим психіатром. Але там таких недолугів багато, починаючи від анал-табу до закінчуючи неякісними дітьми. Вони хочуть якимось чином хайпанути, і своя недолугість іноді їм допомагає. Але я хочу віддати належне Мар'яні Безуглій. Е, саме в контексті однієї історії, про яку ти вже знаєш, Трубіцин, який втікав, він втік за допомогою листа, підписаного Будановим, але втік як волонтер, і волонтер якого фонду. І отут вилазить рідна Оболонщина, чи як там вона там називалася, ну тобто волонтерський фонд, який очолює, який, кінцевим бенефіціаром якого фактично був сам Трубіцин, а очолює адвокат Мар'яни Безуглої, який колись надавав адвокат.
І Фесік, і голова Фесік. Так.
Так, так, Песик, так. Тобто це адвокат, це адвокат Мар'яни Безуглої. Отже, друже, її ведуть, вона сама не йде. Створити імідж, що вона людина Єрмака, Це такий імідж, який вона собі створила, і з нею ніхто не хоче зв'язуватись, бо вона ж людина Єрмака. Насправді, вона до Єрмака як баран до зорів. Їй до Єрмака дуже далеко, і вона не є людина Єрмака. То, що її поюзали під час Вагнергейту, ну то це її поюзали, як і інших депутатів, яких юзають. Но вона цим скористалася, створивши собі імідж як людина Єрмака, і від того пляше зараз вся її діяльність. Поїздки нібито на фронт, там, в ГШ вона заходить, любу роботу, яку там якась десь там є, ой, дайте мені, я буду це робити. І так само вона стала е, в Т С К, очолила це Т С К, саме завдяки тому дайте мені, і навіть е, дехто тоді почав говорити, ну то ж до її репутації проблем ж ніяких нема, бо вона ж того Офісу реформ, який був при Міністерстві оборони, там разом з Загороднюком і так далі. Вона створила, ну слухай, ну так вміло створити собі імідж, що я людина Єрмака, це, це хтось мав підказати. Бо недолугих таких політиків, вона ж видна, е, знаєте, хай говорить не зупиняється, і бо дурь, дурь кожного должна бути видна, <laughs> розумієш? В даному випадку вона цим дуже вміло скористалася, і тут треба віддати належне, хто її веде. От я не знаю, можливо, в тебе якісь є думки з цього приводу, але ще раз, давай говорити не про Мар'яну Безуглу, а про політика народного депутата.
Я зараз віддам тобі знов мікрофон, але хочу сказати, ти будеш здивований, але її дійсно взяв в обойму Єрмака. Вона їм потрібна як людина, яка трохи кукунямуню, і її можна випускати, і знаєте, всі кажуть, та, пришиблена, нормально, можна. До речі, Трубіцин теж з собою Єрмака, Татарова і інших. А те, що Фесік разом з Трубіциним були, очолювали той фонд, це окрема історія. Але вчора з'явилася інформація, яку оприлюднили журналісти, про те, хто якого депутата, хто якого голову районної адміністрації в місті Києва лобіював. Пана Фесика пролобіювала Мар'яна Безугла. І це вже журналісти довели. Тому, ти знаєш, не така вона проста. І головне в цій історії не ті, що її прізвище. Хто вона, це не важливо. Після цього скликання вона піде в нікуди. Вона буде фріком, яку дуже швидко забудуть. Питання в тому, що вона під час війни є представником влади. І вона забула, що Береза може не поділяти її точку зору. Але Мар'яна – депутат всіх громадян України. І тому вона не має права не тільки не ображати, а повинна захищати мої інтереси. Але вона веде себе так, як ведуть ті ж самі риги, до речі, з якими вона сидить поряд в Верховній Раді і голосує синхронно.
І от, дивлячись на все це, я розумію, що буде велика гра. Велика гра за розкол, на розкол. І такі, як Мар'яна і інші, будуть це вкидати. А знаєш чому? Тому що хай говорять про Мар'яну, ніж про Трубіцина, який з-під слідства і з-під суда поїхав за кордон. Про Трухіна, який став волонтером, дальнобійником і гуманітарку возить. Але чомусь ця гуманітарка – це три мавіки. Я ту вантажівку уявляю, в якої він возить. Ну, три мавіка і вантажівка. Гаразд. А хай не дивляться на інших депутатів, наприклад, на Халімона, який купив а, домівку під час війни за гроші, які не можуть пояснити. Хай не дивляться на ту ж саму Лізу Богуцьку, ще одна людина Єрмака. До речі, я побачив, що він, знаєш, він підбирає якось людей, яких дуже легко садити на гачок. Такий непотріб, який легко йому дістався. Колись Андрій Богдан, перший голова Офісу президента, написав: Ліза, ти любиш гроші і мовчи. Виконуй те, що тобі кажуть. І вона мовчить. І підгавкує виключно по команді. Там такі всі. І от, ти знаєш, я дивлюсь і хочу, щоб народ України зрозумів головне. Якщо будуть обирати, ну я розумію, цих не переоберуть. Але щоб нових таких Безуглих, Богуцьких, Іванісових, гвалтівників, взагалі в Україні сидить перший в Європі гвалтівник парламентар. Такого нема ні в одній країні. А в Україні це є. І провела його, провела його партія «Слуга народу», президентська партія. Так от, всі ці Юрченки, якщо знов приведуть щось таке, ну тоді ми будемо дійсно країною програвших переможців. Ми переможемо русню і програємо собі. Так не можна робити. Ми повинні перемогти цього внутрішнього ворога.
Ну,
Бо коли я в дві тисячі двадцять другому році казав, Ковальов, який народний депутат України, Ковальов зі «Слуги народу», який купив четвертий канал, зразу закрив мою програму після того. Це нормально, коли людина покупає і зразу закриває програму. Ну, все зрозуміло. Я казав, він працює з Офісом президента. І потім той самий. І це було правда, дійсно. Бо вони дозволили йому купити, все це закрили очі, допомогли. Але саме Ковальов перейшов на бік росіян, був першим колабораціоністом Верховної Ради. Дивне співпадіння. От я хочу, щоб всі зрозуміли. Там таких ще в Верховній Раді сидить, дай Боже. Просто якщо би русня зайшла в Київ, ви б побачили, скільки з них зняли свої вишиванки і надягли косоворотки. І це, це, на жаль, факт.
Ну, дивися, справа в тому, що там колаборантів дуже багато, і ми знаємо зараз непоодинокі випадки, які вже, в принципі, стають достоянням народу завдяки журналістам, в тому числі, де, наприклад, той же самий депутат Яценко дзвонить меру одного з міст і каже, скоро влада зміниться, треба жити по новим правилам, готуватися і так далі. Тобто це все, ці всі скандали будуть виходити, але дуже багатьох людей досить коротка флешка в голові. Я би все-таки е, волів би закінчити тему на цій, е, скажімо так, депутатці з точки зору юриста. Е, є історія світової практики. В одній з країн Балтії був заарештований е, генеральний прокурор, який вчинив посадовий злочин зловживання владою під час каденції свого депутатства. Будучи там очільником якогось комітету, я вже не пам'ятаю там прізвище, по суті не в тому. Я в контексті Мар'яни. Так от, я хочу сказати, що народний депутат України не несе відповідальності кримінальної за свої голосування. Але якщо ми вже згадали цю справу вагнерівців, то я хочу сказати, що, будучи головою Т С К, пані Мар'яна Безугла скоїла злочин, відповідальність за який передбачена в Кримінальному кодексі України, це є посадовий злочин зловживання владою. Я хочу сказати суть цього злочину. Вона, будучи головою Т С К, наділена е, функціями, організаційно-розпорядчими функціями, заборонила народному депутату Андрію Парубію, якщо я не помиляюсь, там ще Микола Величкович, Софія Федина, бути присутніми на засіданні Т С К. Тобто заборонила депутатам бути присутніми на засіданні Т С К, попри наявність у них доступу до державної таємниці. І таким чином, продовжуючи свої злочинні дії, поставила на голосування про недопуск цих народних депутатів на засідання Т С К і фактично скоїла посадовий злочин, зловживання владою. Я хочу сказати, що тільки що я сформулював приблизно, зараз це, ну, без деталей, але в загальних рисах фабулу обвинувачення, яке майбутній генеральний прокурор України має пред'явити народному депутату Безуглій, а якщо вже вона перестане на той бути, момент бути народним депутатом Безуглою, то е, слідчі органи мають пред'явити саме таке обвинувачення. От і все. І це буде крапка. І оці гроші, які там вона вложила в свій власний тюнінг, там, да, там, е, зуби, губи і так далі, вони їй би знадобились би, в принципі, для адвоката Фесика. Якщо Фесика не посадять за інший посадовий злочин, пов'язаний з побігом Трубіцина. Ну, десь так приблизно, я так це бачу.
Ну, така історія, майже Санта-Барбара. До речі, ти знаєш ще один момент, який я хотів би з тобою обговорити.
<laughs>
Сьогодні Пригожин теж сказав, що е, він очікує ядерного бомбардування по Білгородській області від Росії.
В мене запитання для тебе. Скажи, будь ласка, він зараз знов провокує, чи він зараз фактично показує, що для Росії, я розумію, що він підігрує Кремлю, але він показує, що для Росії найкращий варіант бій, бий своїх, щоб чужі боялися. Але ця заява, я читав сьогодні російські пабліки, вони визвали там неабияку реакцію. Народ трохи офігів, і не трохи навіть. От як ти вважаєш, навіщо він це сказав? Тому що ну, це така гучна заява.
Ну, дивися, напевно, показати свою рішучість, що от якщо я буду президентом, каби я була царицей, зробила би так. Десь приблизно, я думаю, так. З другої сторони, на нього ж дивляться на його заяви, ну, знаєш, пам'ятаєш, те, що говорить Жириновський, про це думає Путін. Пам'ятаєш, ходили такі тези в контексті багатьох заяв Жириновського.
Так.
Десь приблизно сьогодні, ти ж сам же сказав, що, можливо, з Пригожина вирощують якогось а-ля нового Жириновського, е, придворного глашатая тих чи інших думок. Ну, підвищення градуса до рівня ядерної небезпеки для світової спільноти. І вони дивляться, скільки світова спільнота ковтає. А ти знаєш, я тобі скажу, що вони, світова спільнота зглатує це все. На превеликий жаль, мовчазною згодою, тому що ми не бачимо тієї реакції, яка би мала би бути. Ну, давай говорити відверто. Наші західні партнери сказали, що якщо росіяни застосують ядерну зброю, то вони в цьому випадку, значить, ай-яй-яй, що зроблять. Пам'ятаєш, були ж такі заяви представників наших західних партнерів. Вже ж ні для кого не секрет, що ядерна зброя і те, що сьогодні відбулося, що це є застосування зброї масового знищення. І три крапки, знак питання. Тому я думаю, що Пригожин так само дивиться, скільки ще вони заглотнуть чи зглотнуть його заяв в контексті підвищення градусу небезпеки. Можливо. Ну, не знаю, чесно кажучи. Ну, я так це бачу, тому, в принципі, <laughs> мені додати нема що.